Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як завантажити відео на YuoTube. Запускаємо додаток. Ну, треба увійти в свій аккаунт, звісно. Далі ми натискаємо плюсик, вибираємо відео, яке нас, яке хочемо розмістити. От ми дивимося попередній перегляд його. Натискаємо Далі. Тут є можливість додати музику. Ну, яку ми музику можемо? Можна пошук, звісно, тут знайти потрібне відео, а можна одразу от переглядати відео, яке пропонує YuoTube. Ну, можна прослухати.
Fast cars, superstars.
Так, ну, підходить, мені подобається музика ця. Можна по жанрах, бачите, тут вибрати.
Fast
Так, ну, залишимо свій вибір на першій композиції. Оця мені, да, на стрілочку натискаю, музику додано. Тепер можна надпис зробити. Текст. Так. Це в мене композиція зроблена з гудзиків, то я підпишу. Так, можу змінити текст. Так, більше-менше можна зробити, розмістити надпис, де вам зручно. Після цього натискаємо Далі. Так, у нас завантажується, де ми можемо записати деталі про відео, наприклад, для кого буде видно. Також можемо місце знаходження своє зробити, вибрати аудиторію можемо. Ні, це відео не для дітей, відмічаємо. І завантажити. Так, і відео у нас завантажується. Ми можемо його переглянути, як воно у нас вийшло. От, обробка почалася, воно буде спочатку оброблятися, а потім вже буде доступно для перегляду.